Це, мужики, те, що кожен з вас шукав. Трьохциліндровий мало, п'ятдесятка може бути задорого. Я вам підібрав варіанти п'ятдесяток, сороковок недорогих, відносно там люксу, донфенгів і так далі, які може собі дозволити людина, які можна взяти. Тут тільки бренди провірені, нормальні, які будуть робити, без ширпотребу. Пожалуйста, п'ятсот четвертий Fighter, п'ятсот четвертий Forte. Це Кентаврик сорок X, я сюди не просто так поставив, я вам поясню потім чому. сорок N A, це ж дуже потужна, важка машина. І, пожалуйста, чотириста четвертий Ford, самий дешевий сороковий трактор з реверсом на сьогоднішній день. Пожалуйста, вам підборка недорогих, бюджетних, ціни назову, все розкажу. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і пишіть, які подобає, і може на які ви хочете побачити огляд ще. Тут є неочевидні варіанти, які не супер часто рекламуються, але які досить толкові, досить важкі, досить тяговиті, хлопці. І ось, о, бачите, красень, п'ятсот четвертий е, Файтер буде мінімум на штуку дешевше за всі аналоги, такі як скаути, кентаври і так далі. От, хлопці, така ось сьогодні подборочка чотирьохциліндрових красенів. Сороковки, п'ятдесятки з бюджетного сегменту. Підемо по порядку. В нас буде сьогодні дуже цікаве відео, тому підпишіться на канал, поставте вподобайку і пишіть, якого ви б собі обрали. Нагадую, що доставляємо безкоштовно, передплат не беремо, документи на облік ставимо, працюємо по всій Україні, сімнадцять сервісів є в Україні, тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Порівняємо цих драконів. Хлопці, дивіться, чотириста четвертий Форте, в чому його перевага? Він іде на високих кольосах, тобто одна з небагатьох сороковок, яка йде і заднє двадцять восьме, і переднє йде на двадцять. Хлопці, далі нам йдемо ен ейч. ен ейч старого завозу, на нього хороша знижка, це теж сорокет, він йде на менших кольосах, але у нього йде перевага тим, що він важкий і там йде задня дванадцять чотири. Це мій улюбленець, чесно скажу, я його сюди поставив не просто так, Кентавр X. Сама важка машина в цьому рейтингу, хоча він просто сороковка. Він важить тонну вісімсот дев'яносто кілограмів. В нього задні колеса двадцять вісім, передні колеса на шістнадцять. Но він дуже грубий, в нього дуже грубий мост, зараз подивимось. Пожалуйста, вам ще такий дракон. Файтер. Пожалуйста, Форте, пробачте, п'ятдесятка, двадцять двадцять вісім на грубих мостах. І флагман у нас п'ятдесятка з дугою безпеки Файтер. п'ятдесятка Файтер. Е, отакаво, з грубими колесами, теж двадцять вісім.
Заднє, переднє двадцяте, отакі з дугою, з компресором, з усіма прибудами. Всі трактора мають реверс, всі трактора мають дводискове зчеплення, всі трактора мають примусову навіску. Хлопці, всі трактора можуть обробляти десять плюс гектарів, свободно робити в полі. Вот, зараз пройдемося по а, базових опціях і обов'язково пройдемося по цінах. Тут стоять трактора, ось о, сорокова іде. Е, сороковий Форд на простому мосту на базі ходової з двадцять четвірки. Це є факт, це є правда, воно буде ходити, воно якийсь було час в Сінтаях, сорок п'ятках, такі во мости. От, вони провірені, всі трактора мають мотори ка ем, чотириста дев'яносто, чотириста дев'яносто п'ять грає від е, моделі. Теж бачимо ззаді навісне, принуділовка, е, нормальна півось, нормальний чулок, ну, обичний теж стандартна сороковка йде на базі двадцять четвірки, вона і дешевше. Це саме недорога, вона йде по ціні сім тисяч, плюс ще є з неї торг, хлопці. сім тисяч. Самий дорогий в цьому рейтингу вісім тисяч двісті. Тобто це все трактора, які можна взяти від семи до восьми тисяч. Пожалуйста, Енейчик. Енейчик у нас іде сім тисяч сімсот. Енейчик у нас іде от на таких от е- мостах теж по типу двадцять четвірки, но в нього задня часть грубіша, зараз побачите, в нього він тяговитий, його хорошо буде воронку, в нього дванадцять і чотири задній протектор іде, грубша півось іде, теж примусове навісне, і грубший задній мост іде вже як типу в п'ятдесятці. Вот, такі, таким образом воно виглядає. Бачите, грубий чулок, груба півось, і він заточений більше під оранку. В нього грамотно зроблені розкоси, в нього є дві гідропари, він такий його е, під оранку. Дальше, мій фаворит. Дивіться, це повністю сороковка, вона дорога, вона стоїть вісім тисяч двісті. Е, самий дорогий майже <laughs> трактор в цьому списку. Но він іде тупо на базі п'ятдесятки. Дивіться, задній чулок, теж півося, гідравліки достатньо. От. Це іде Кентавр X. X Model X. Так же само робоче місце. Тут це дуже кучеряво, зроблено дуже нарядно, рівні пола і так далі. І передок, бачите, передній мост в нього виконаний з п'ятсот четвертого трактора. Він має вагу тонну вісімсот дев'яносто, при номіналі в сорок кінських сил, то саме тяжка сороковка, вона тяжча навіть за п'ятдесятки, які стоять в цьому ряду.
Навіть за п'ятдесятки, які стоять в цьому ряду, вона тяжче за п'ятдесятку цю Форте. Вот. Далі йдемо. п'ятдесяточка Форте. п'ятдесяточка Форте теж на недурних мостах, теж на недурних кольосах. Виконана теж досить грамотно. Плюс-мінус. Вот, вона вже йде не як сороковка на базі двадцять четвірки, п'ятдесятка йде вже повноцінна п'ятдесятка. Теж прижимне, теж мост. Там чим-то схожий на кентавровський. Вот, но іншого виробника. Пожалуйста, вісім тисяч, така п'ятдесятка. Є торг з неї. Хороший дуже торг, но тим не менш. Тут обирати або дорожчу, трохи ліпшу сороковку, важчу, або саму дешеву п'ятдесятку, то ваше право, як то кажуть, ваш вибір. Ну, бачите, вони навіть по габаритах не сильно відрізняються. Ну і це короночка. Цей самий тяжовий, він від якого двох тонн. Це в нас тракторець Файтер. Він тяжовий по своєму шасі, і по грузах. Бачите, там спереду блінів навісили дуже добре. Це аналог Д М Т З іксового. Вот. І ціна на нього теж вісім тисяч. вісім двісті в залежності від комплектації. Він комплектується дугою, або можна замовити без дуги, без дашка. Якщо воно вам не треба, буде ще дешевше. Ось такий його файтер. Передня теж двадцятка, задня двадцять восьма, резина широка, груба дванадцять і чотири, рівний пол, компресор, ресівер, реверс, дводискове, прижимне, повний фарш по трактору. Тут є все, що, як то кажуть, душа побажає в цьому е- файтері. О, тому, хлопці, дивіться, теж півось, чулок, досить масивно, грубо. Завжди казав, не дивіться тільки на чулки, дивіться ще, які є півося. Тож, в принципі, вони в цих всіх тракторах, окрім форте, однакові. Ззаду все зашито, гарне робоче місце, гарна трьохточка, піднімає вісімсот плюс кілограм. От, комплектація є з козирьком. Е, тут нема в цьому підборці скаутів, нема кентаврів, тому що я вирішив вам показати дешевші трактора. Тобто від семи до восьми тисяч ви можете вибрати один із них на вибір. Напишіть, який би ви вибрали. Отаке робоче місце. Дуже грамотно зроблено. Підресорене сидіння, рычаги всі по праву ліву руку, реверс на рульові знаходиться, блокировка там внизу. Приборна панель в нас іде комбінована, з не вся електронна, з аналоговими датчиками, теж, то кажуть, дуже добре. От. Присутня дуга, присутній дашок. Такий от тракторець важить коло двох тонн, точно не пам'ятаю. Форте ер де п'ятсот чотири. Саме дешева п'ятдесятка.
На сьогоднішній день таке має робоче місце. Вона вісім, але вона йде з хорошим дуже торгом. От, вона вийде вам по ітогу дешевше, теж під праву руку е, перемикання. Трошки попроще важелі, трошки попроще приборка, але тим не менш теж підлога рівна, жопа зашита, е, кресло з підлокотниками, е, примусова навіска є, передні мости грубі є, теж мотор ка ем чотириста дев'яносто п'ять. От, тобто тракторець повністю вкомплектований всім необхідним. Мій улюбленець Кентавр. Мій улюбленець Кентавр. Тут, бачите, як виконано все файненько, гарненько. Тут і під сідушкою зашито, і стеклышки стоять спереду, щоб не бризкало. Ну, трохи продумав, подумав про людей. В нього реверс іде під ліву руку, в нього є дуга, але нема дашка. Ну, дашок можна довстановити, то не є проблема. От, з правої сторони всі важелі керування. Отака приборка. Насправді Кентавр X дійсно голосую трохи за нього, тому що, знаєте, Кентаври, ці ДВшки, вони були вже дуже багато років, тринадцять років вже на ринку. Провірено временем, як то кажуть, техніка от і до. Ззаді зашито, підлога рівненька, ровний пол, все як має бути. Мости з п'ятдесятки, тобто сороковка, по суті, на базі п'ятдесятки. Це в нас Енейчик. Він іде сім сімсот, но по ньому хорошо торгуємось. Енейчик іде Т Y, теж на КМовському двигуні, чотирьохциліндровому чотириста дев'яносто. Тут трошки все попроще в плані обліцовки. Бачите, тут трошки неї е, вкладено в вагу, вкладено в мости, но в плані робочого місця, звісно, і Форте, і Кентавр опережають, і сидіння тут трохи зекономило на тому. Еней це ем, апарат від фірми Ката, біля п'яти, п'яти ход на ринку України знаходяться ці трактора. Теж себе зарекомендували. Перші партії були сируваті, Енейчик вже, як то кажуть, друга серія КАТ, як то кажуть, рестайлінг, воно вже дороблено, то по технічній часті нарікань вже не буде. Ну, в плані обшивки і робочого місця, дивіться самі, дуже нормально зроблено. Вот, реверс теж на рульові, задній мост грубий, но, як то кажуть, там можна до чого доколупати, якщо захочете. Ну і наш самий дішман Ford, Ford чотириста чотири, теж чотириста дев'яносто п'ятий двигун. Тут така зборна солянка, тому що передній мост іде з двадцять четверки, тим не менш, робоче місце, бачите, зашито, пол ровний, сидіння плюс-мінус норм, знизу не зашито хіба, ну нормально, е, приборне, вот, чимось похоже на скаута. Під, під, підлога рівна, місця дуже багато, на всіх них, них місця дуже багато, всі мають по дві пари гідравліки, дві гідропари, тобто можна погрузчик поставити свободно, лопату, прицеп самоспальний, все, що хочете.
Отакий він має робоче місце. Бачите, ну теж более чем. Для такої ціни, ну, менше за сім, менше, ніж за сім вторгуємо, то дуже грубо, здорово. Е, Його перевага, що шасі, колеса, бачите, в ліс кудись їздить, там по дрова і так далі. Буде хороший кліренс, буде хороша проходимость. От, тому я б, не знаю, я б обирав, якщо хочете зекономити, взяти Форта, якщо вам треба повний фарш, то дивіться п'ятдесятого файтера або дивіться Кентавра. Ну, а так пишіть, що б вибрали ви. Вибір дійсно новий, всі трактора двадцять п'ятого року випуску, всі трактора нові, на всі трактора є ліцензія, сертифікація, всі трактора е, офіційно з документами ставляться на облік, і ми надаємо весь пакет документів на установку. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти, привеземо такого вам дракона.